сімнадцять мужніх та спортивних хлопців і чоловіків днями змагалися між собою на базі клубу «Рось» у російському жимі. З нагоди Дня захисника вітчизни фахівець клубу Ірина Данилюк за допомоги спеціалістів міського центру фізичного здоров'я «Спорт для всіх» організувала для відвідувачів «Росі» внутрішні змагання.
Это есть русский жим. Вот, э, они м, все взвешиваются. И именно м, что такое русский жим? Это берется вес штанги, э, потом то количество, насколько они пожали, умножается, и есть вот такая таблица Уилса, и по ней высчитывается коэффициент. Вот. Тот, кто наберет вот больше коэффициент, тот и победитель.
Спортсменів з інших клубів Бердичева та різних міст області до участі у змаганнях Ірина Данилюк не запрошувала. Це було щось на зразок перевірки на витривалість для її підопічних. І хлопцям цікаво, хто з них чого вартий, і фахівцям легко перевірити підготовку спортсменів. Штангу вагою у п'ятдесят два кілограми хлопці піднімали від тринадцяти до більше ніж п'ятдесяти разів. Особливість російського жиму в тому, що неважливо, якою є твоя вага, головними є твій настрій та витримка.
Тут найскладніше це було, ну, кількість повторів. От е, максимальна вага краще піднімається, ніж кількість тут. Ну, скоріше втомлюються руки. Коли відпочиваєш, починаєш ще хуже, руки починають втомлюватися. Краще не відпочивати, м'язи напружені і вони більше забиваються.
Олександр Біленький посів у змаганнях почесне третє місце. Срібним призером став Євгеній Горофенюк. Хлопець розповідає, що навіть не очікував увійти до трійки переможців, тому результатом своїм задоволений.
Дуже довольний організацією, все як завжди на високому рівні. Е, Дякуючи Данилюк Ірині Віталіївні, вона як головний організатор. А щодо змагань, то я особисто на щось не розраховував. Е, Я зараз в цьому залі не займаюся. Е, Загалом тренуру- тренуюся сам е, вдома. А сюди прийшов перевірити свої сили і подивитися, на що я спроможний.
Для переможців змагань з російського жиму фахівці спортивного клубу «Рось» разом зі спеціалістами Центру «Спорт для всіх» підготували медалі та грамоти. Золото стане другою нагородою скарбниці Сергія Ісаєва. двадцятиоднорічний спортсмен здобув абсолютну перемогу у цих змаганнях.
Перша перемога була по пауерліфтингу, жим лежачи. Я виграв за що того, ну, що я був найлегший в весовій категорії, я пожав сто тридцять кілограм. Е, ну, і за того вийшло, що зайняв перше місце, важив сімдесят чотири дев'ятсот. А мій супротивник важив вісімдесят два кілограми десь так. Ми пожали однаковий вес.
Сергій займається спортом уже п'ять років. Для тих, хто не веде здорового способу життя, хлопець має свої побажання.
У мене нормальні спортсмени, не то, що ходять на вулиці, не буду виражатися, хто. Молодіж зараз дуже погана.
Ну, що я можу сказати? Що приходили займатися здоров'я, кожен дивиться за своїм здоров'ям, соответственно, через пару років вони так і будуть. Хто буде от ходити нормально здоровий, а хто буде під забором валятися.
Це були не останні змагання, що проходили на базі клубу «Рось». У планах Ірини Данилюк – турнір з пауерліфтингу.
В дальнейшем будущем э, мы планируем, не буду сильно загадывать, но где-то в апреле месяце вот, э, мы хотим пауэрлифтинг провести. Вот. Это силовое троеборье. Туда входит приседание со штангой, жим лежа со штангой и тяга со штангой. И, естественно, мы будем приглашать вот клубы и другие области.